Неприйнятних рішень не відбулося. Так, президент Володимир Зеленський підсумував зустріч з американським президентом та європейськими лідерами в Білому домі. Він підтвердив, що нині відбувається підготовка спершу до двосторонньої зустрічі у форматі Зеленський-Путін. А якщо вона буде успішною, то й до тристоронньої за участю Дональда Трампа. Господар Білого дому, нагадаю, переривав зустріч з українськими і європейськими лідерами, щоб телефоном говорити з Путіним про це питання. Володимир Зеленський зазначив, що українська сторона готова до будь-яких форматів перемов на рівні перших осіб держав. А також дав зрозуміти, що питання окупованих територій він залишить для особистої розмови з російським диктатором. Також український президент повідомив, що гарантії безпеки західних партнерів для України будуть оформлені на папері впродовж десяти робочих днів, і назвав кілька пунктів майбутньої угоди.
Частина а, гарантій безпеки, наша частина, так, я б так сказав, це сильна армія. Вона складається з нашого війська, заробітних плат. І тут виклик після закінчення війни, не можна втратити свою армію, не можна, щоб армія була зменшена в рази через те, що у вас нема фінансування. Пакет, який, це другий пункт, пакет е, зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на дев'яносто мільярдів доларів. Третя частина – це наше виробництво дронів. І у нас є домовленості з президентом Сполучених Штатів Америки про те, що вони, коли у нас відкривається експорт, будуть купувати українські дрони. А друга частина гарантій безпеки – це те, що можемо ми, так як ми. А друга частина – це те, що партнери а, зможуть для нас зробити. Як будуть працювати гарантії безпеки, які сили будуть працювати на захист України у разі повторення агресії.
Якщо ж переговори проваляться, санкції проти Росії треба посилити. Так заявив президент Франції Еммануель Макрон. Також він вважає, що переговори мають бути чотиристоронніми за участі Євросоюзу. Макрон не уточнив, ким саме має бути представлена Європа, але нагадав, що питанням гарантій безпеки для України опікується коаліція рішучих, яку очолює він та британський лідер Кір Стармер. Французький президент також підтримав ідею надання Україні гарантій безпеки.
This is why uh, the idea of the trilateral meeting is very important because this is the only way to fix it.
Ідея тристоронньої зустрічі є дуже важливою. Це єдиний спосіб вирішити цю проблему. До речі, я думаю, що в подальшому нам знадобиться чотиристороння зустріч, тому що коли ми говоримо про гарантії безпеки, ми говоримо про безпеку всього європейського континенту.
And by the way, I think in, uh, as a follow-up, we will need probably a quadrilateral meeting because when we speak about security guarantees, we speak about the whole security of the European continent.
Нам потрібні гарантії безпеки.
And this is why we are all united here with uh, Ukraine on this, uh, on this matter.
Перша з таких гарантій – це, безумовно, надійна українська армія, а друга – це наші зобов'язання.
In order to organize such a trilateral meeting, your idea to ask for truce or ceasefire, at least to stop the killings, uh, as we discussed, is a necessity.
Ми наполегливо працюватимемо останні кілька місяців в рамках коаліції рішучих за підтримки НАТО над створенням різних засад гарантій безпеки та наших зобов'язань.
Президент США Дональд Трамп у своїй соцмережі повідомив, що мав хорошу зустріч з президентом України Володимиром Зеленським та європейськими лідерами. А зараз працює над організацією зустрічі українського президента з очільником Кремля. Місце визначить пізніше. За словами Трампа, це питання він уже обговорив з Путіним телефоном. На цю розмову він, нагадаю, виходив під час перемов із європейськими лідерами та Володимиром Зеленським у Білому домі. Американський лідер підсумував, що зустріч – хороший крок до завершення війни. Додам, що Дональд Трамп не уточнив, коли саме можуть відбутися переговори Зеленського та Путіна. Утім, ЗМІ повідомляють, що це може статися вже наприкінці серпня. Проаналізуємо візит президента Зеленського до Вашингтона та подальші дії української сторони щодо припинення війни. З нами на зв'язку Євгенія Кравчук, народна депутатка, член постійної делегації у ПАРЄ. Пані Євгенія, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку, вітаю.
Пані Євгенія, власне, зустріч Володимира Зеленського та Володимира Путіна має відбутися найближчим часом. То чи можна говорити про прорив у мирному процесі?
Україна послідовно займає позицію, що ми готові до будь-яких раундів переговорів, до будь-яких форматів, до перемир'я, до встановлення справедливого миру. І ем, очевидно, що Росія не хоче миру, бо продовжує обстрілювати українські міста і ем, намагатися окупувати більше території. Тому ем, зараз, е, я думаю, президент Трамп буде чекати ем, конкретних кроків з боку Російської Федерації. Я нагадаю, що ще кілька місяців тому президент Зеленський був готовий зустрітися е, із очільником Кремля в Стамбулі чи в іншому місті в Туреччині. І ми добре пам'ятаємо, що зрештою Росія надіслала доволі такого низького рівня делегацію, яка, очевидно, не має жодних, жодного мандату приймати рішення, окрім якихось гуманітарних питань і організовувати обмін, що, ну, теж, безумовно, важливо, але для завершення війни цього мандату недостатньо. Дуже важливо, що на цій зустрічі в Вашингтоні були присутні Лідери європейського континенту і міжнародних організацій, Єврокомісії, НАТО. І ми бачили, що всі вони говорили практично однією one voice, так, одним голосом. І всі вони повторювали, що безпека України означає безпеку Європи, і ми всі в одному човні. І, звичайно, що Європа показує, що вони готові брати більше відповідальності за безпеку в себе вдома на європейському континенті. Але, безумовно, потрібна і залученість Сполучених Штатів у вигляді зброї, у вигляді участі в безпекових гарантіях. І це теж, ми бачили, було ключовим вчора під час обговорення, бо ем, і Україна, і президент Трамп, про це він неодноразово казав, ем, хочуть довготривалого миру, який не обмежується президентським терміном самого Трампа.
Пані Євгенія, під час перемовин України і, і Україна, і Європа наполягали насамперед на припиненні вогню, а вже потім мирна угода. А Трамп, навпаки, його позиція, що треба підписати мирну угоду, і підписати її можна без жодних передумов. Чому це його принципова позиція?
Ну, я думаю, що Трамп дійсно хоче якомога швидше завершити війну, отримати Нобелівську премію миру і отримати вдячність за те, що цей найбільший конфлікт, найбільша війна на території європейського континенту закінчився. Але, очевидно, він теж розуміє, що це не так просто, але, ну, принаймні, треба рухатися до цієї мети. І наша позиція, українська позиція теж така, що давайте хоча б припинимо вбивства, бо, бо як підписувати із якимось, ну, довірою до агресора будь-які речі, чи там домовлятися на, на рівні очільників, якщо продовжуються атаки, летять дрони, летять ракети, вбивають дітей, вбивають солдат, тобто відбуваються вбивства. І важливо, що ця позиція знову прозвучала. Можливо, це питання теж повернеться на стіл, як то кажуть, переговорів, якщо, наприклад, той самий Путін відмовиться зустрічатися на рівні лідерів там найближчі тижні. Знову ж таки, повторюсь, Україна відкрита до усіх форматів, і це важливо, бо не ми є перепоною до мира, і, і власне, це ми намагаємося усіма силами показати.
От, власне, питання території все ще залишається відкритим, і Володимир Зеленський на мапі пояснював Трампу і його команді нюанси окупації, хто що реально контролює. Чому виникла взагалі така потреба у такому детальному поясненні ситуації на полі бою?
Я думаю, що президент Зеленський не пояснював, хто що контролює, це зрозуміло із замаркованих областей. А що саме окупувала, яку територію Росія окупувала, наприклад, за останні тисячу днів. А це дуже невеликий відсоток, близько одного відсотка території України. Бо дуже велику територію Росія фактично окупувала ще в чотирнадцятому і п'ятнадцятому роках. І якщо порівняти, якби там була мапа в дві тисячі двадцять другого року, коли були під контролем російські військ і Сумська область, і Чернігівська, ну, принаймні частини областей, частина Київської, знову ж таки був велика частина Харківської області окупована, був окупований Херсон. І як це змінилося в порівнянні з тією картою, що вчора бачив Трамп. Тобто відбулася деокупація великої частини української території, і зараз Росія, так, вона просувається, але вона не окуповує великі частини дуже швидко. А Путін намагається отримати ту територію, яку не міг окупувати одинадцять років, просто, ну, маніпуляціями і такою позицією, це навіть переговорами не, не, не можна назвати, це фактично шантаж, що я продовжу вбивство, значить, якщо я не отримую все, що, все, що мені потрібно. Але дуже добре, що, знову ж таки, це не лише президент Зеленський пояснював, чому ми вважаємо, що Росія може використати окуповану територію для, як такий майданчик, як базу для подальшої окупації, бо це вже було, це так було із окупованим Кримом, звідки виїжджали танки уже на південній області України. І, ну, це, це може повторитися, ми не хочемо цього повторення.
Менше хвилинки ще маємо. А от, власне, стосовно Донбасу, адже так званий обмін територіями президент України обговорюватиме лише особисто на зустрічі з Путіним. На вашу думку, чому Володимир Зеленський зайняв саме таку позицію?
Ну, я все-таки повторю, що президент Зеленський залишається в конституційній рамці. І українські території – це українські території, визнання окупації поза а, а, в, ну, якомусь якогось обговорення. Так, є де-факто території, які контролює Російська Федерація, це трошки інша конструкція юридично. Ну, моя думка – це, ну, фактично показати відкритість до зустрічі. Хай Путін відмовляється від зустрічі, ми не відмовляємося від, не відмовляємося від будь-яких зустрічей, але залишаємося в рамках конституційного ладу України.
Дякую вам дуже, пані Євгенія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Гарного вам дня.